Переходимо до наступного блоку запитань. Стосовно опитування, що сімдесят вісім відсотків населення українців вважають президента відповідального за корупцію, ви виставили своє відео, де ви якби спростовуєте цю точку зору. То скажіть, будь ласка, чому ви все ж таки вважаєте, що не Зеленський?
Я вибачаюсь, дай мені водички, пожалуйста. Mm, я вибачаюсь.
Що не Зеленський відповідальний за корупцію, а представники місцевої влади і О Т Г. То взагалі навіщо були створені ці О Т Г?
Ну, так а як, навіщо? Ну, дивіться, все віддали на О Т Г. Децентралізація, да? Все віддали на О Т Г. Депутати О Т Г приймають рішення. Сьогодні ми хочемо побудувати там парк. Ми будуємо. А винуватий Зеленський. А чого? Якщо депутати на місцях прийняли рішення робить бурківку. Винуват Зеленський. Хто всрався, невістка називається. Тобто треба просто ну, людям е, з порозумінням віднестись до цього. Ми цього давно чекали. Децентралізація. Це дуже добре, коли е, передали все на місця. І от е, в найближчому часі я е, забіжу трошки наперед. От в найближчому часі я зроблю представлення, яку я бачу Україну в майбутньому. Е, то там один, один із пунктів буде там, де е, от на кожній О Т Г, на кожній О Т Г е, рішення, що будувати, буде приймати народ, який живе на території О Т Г. Тобто, е, от наведу маленький приклад. Влада вирішила побудувати дорогу там, від пункту А до пункту Б. Ми беремо ініціативний проект, а для громади там, допустимо, на сьогоднішній день там, в якось, в якесь село неможливо доїхати, хліб довести там, чи продукти довести, чи там взагалі машини не ходять туди, бредуть, спотикає зелені. І в першу чергу треба, напевно, зробити туди. Ми беремо, робимо голосування. На кожному О Т Г буде в нас сайт, і на тому сайті робимо голосування. Люди добрі, ми хочемо це то або то. Як ви рахуєте, що краще на сьогоднішній день зробити? То, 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 то. Люди проголосували за те, ми з цим е, приходимо у районну раду і кажемо, люди хочуть оце. І ми тоді вже, е, розумієте, ми уйдемо від того, що коли е, людям до потреби оце, то треба робити оце. В нас же прийнято як? Е, держслужбовці роблять те, де швидше можна вкрасти гроші. Тобто воно і не нужне людям, а його треба робити, бо там мінімальні затрати, а вкрасти можна більше. Отак прийнято. А тут буде те, що людям потрібніше, розумієте? І от тут воно зовсім по-другому е, буде виглядати. Е, на інших сільських радах це зовсім по-іншому буде. От вспомните мої слова, і от ви подивитеся, що там, допустим, там, де їздить почта, а? От почта, що не привезли пенсію, а туди невозможно доїхати. Ну це що, відповідь? А ми робимо брусчатку десь у другому місці. Так може ж треба зробити туди дорогу, щоб до людей почта доїжджала. Може там якісь платежі треба за комуналку зробити, може ж треба пенсію комусь дати. Розумієте, люди просто цього не розуміють. Потім дивіться, наглядний, наглядний приклад. Люди платять за газ і за доставку газу. Да? А я вважаю, що за доставку газу треба взяти оці гроші і порівну розділити на громаду, на ту, скільки входить у цей район. Дивіться, із Жовтих Вод у нас в районі, з Жовтих Вод до Петрової, хто вів е, газ? Держава. Правильно. Далі заходив район у Петрово. І з Петрова пішли розвітлення. Люди робили кооперативи, люди складалися грішми, заводили це все у хати, по вулиці вели. Злажувалися грошима. За людські гроші це все построєно. А в мене тепер питання. Якщо держава вела із Жовтих Вод до Петрова, як воно, ця труба оказалася у приватних руках? Перше питання. І друге питання. Оці труби, які йшли розвітлення по е, селищу, як воно оказалося в частних руках? І чого люди за свої труби, які вони купили, зараз не платять за доставку? От мене одне не можу. Це. Я, я в два села провів за свої кошти газ. сім кілометрів в одну сторону, п'ять кілометрів у другу сторону. В Рядову за п'ять кілометрів, в Новоселівку сім кілометрів. У мене питання, чого я должен платити? От люди мої там живуть. Чого вони повинні платити за доставку, якщо я свої особисті кошти, верніше колектива агрофірми П'ятихатської, це агрофірма П'ятихатська провела, безналічний расчет, все проплачувала, все, все в мене є до сих пір. Чого? А я вам скажу чого. Тому що мені говорять, його треба трубу обслужувати. Говорю, хорошо, давайте я зараз заключу з кимось договір і будемо обслужувати. А з вами ніхто не заключить. А чого? А того, що треба тільки, щоб газове господарство займалося цим. А для того, щоб ми цим займалися, ви повинні просто безкоштовно передати. Ми місяць побули без газу, стало холодно, і я вже не видержав, я підписав, що я безкоштовно передаю на газову дільницю, для того, щоб тільки людям пустили газ.
Корупція? Корупція. Як з нею боротися? Так само, як вони нас поставили в рамки, так само зараз прийти і сказати: добрий день. Прийшов час віддати все народу. І поділити поровну по людям. І за це буде знижка на газ. А вони думають, як його знизити. Все дуже просто.
І ви думаєте, жителі, от, наприклад, нашої громади активно підтримують?
Я впевнений, що не тільки жителі нашої громади, а е, тисяча вісімсот громад по Україні, плюс-мінус. Я впевнений, що ці е, е, перспективні, скажімо так, е, моменти, вони всі будуть підтримані народом. Я більше чим впевнений, тому що на кожній сільській раді люди більше бачать, що їм потрібніше. Ну, набагато більше, розумієте? І брати зараз і робити те, що воно нікому не нужне, ну, я рахую, це дуже перспективна буде ідеологія, і люди з розумінням віднесуться до цього всього. І коли вони вникнуть в це все, це буде набагато, ну, скажімо так, перспектива буде дуже велика, тому що там в мене дуже багато є питань, я, я дуже багато думав над цим всім, і е, там ще буде і м, про депутатів, скільки депутатів, і е, як з депутатами працювати, і як зробити, щоб депутат був дійсно відповідальний за регіон, а не просто там на кеші сидить та й не появляється район, поки вибрали, обіцяє все, потім поїхав, нічого. Як відзивати депутатів, якщо ти не виконуєш своїх обов'язків на округі, не попадаєшся. В общем, це все буде потім, але ми, я думаю, що ми анонсуємо це зовсім віддільно.
І наступне питання стосовно того, знову ж таки повертаємось до досліджень. Під вашим відео зазначили, що ви не повірили в оце опитування, а чи вірите ви в те опитування, що на початку повномасштабної війни Володимира Зеленського підтримали дев'яносто п'ять відсотків?
Я думаю, що це е, правда, тому що ну, його реально підтримало е, навіть оці сімдесят, чого дев'яносто п'ять, тому що сімдесят п'ять чи сімдесят три – це тільки ті, хто прийшли на вибори. Але е, враховуючи те, що я коли ну, говорю з людьми, і той каже, я не, не голосував, але я підтримую, я не голосував, але я підтримую. І серед тих всіх, хто я не голосував, але підтримую, е, ну, я не почув жодного, хто не підтримує Зеленського. Тому я думаю, що це дійсно правдива інформація. Ну, плюс-мінус два-три відсотки погрешності, але воно дійсно було так.
А взагалі ви вірите соціологічним дослідженням?
Е, скажімо так, чесно скажу, да, тому що, е, дивіться, любі вибори, які проходять, коли роблять соціологію і ще немає е, е, результатів виборів, а їх говорять, ну, наскільки е, опитування е, не сходилося, ну, два-три відсотки, ну, ну, п'ять ніколи не було. два-три відсотки, що не сходиться соціологія, а так воно сходиться.
Тепер далі стосовно корупції. Ви постійно зазначаєте, що проти корупції, але конкретні дії, які, на вашу думку, повинні бути, щоб її подолати. І чи це взагалі можливо?
Говорив, говорю і буду говорити, тільки жорсткі закони можуть змінити щось у цій державі. Сьогодні впіймали тебе за корупцію, на гарячому, на хабарі, завтра розстріляли, післязавтра розстріляють тих, хто прийшов на похорони, кроме родичів. От тоді буде справедливість у цьому житті і в Україні в тому числі. Другий варіант – зробити, що в Шарджі у Арабських Еміратах. Впіймали за кражу, впіймали за взятку, одрубали руку, без права на ношення протеза. І всі будуть, будеш йти по лікоть без руки, без, і всі будуть розуміти, що ти е, корупціонер, крім тих воїнів, які на фронті потеряли руку, в тих будуть документи. А так, от, от тут треба розлічати, ну на лобі треба писати, ти корупціонер, понімаєте? Клеймо треба ставити на лобі, щоб діти, внуки всі розуміли, що взятки брати чиновникам нельзя, треба тільки жорсткі закони. Якщо ми не перейдемо до цих радикальних мір, ну от дивіться, я вам говорив це і говорю, я вам знову наведу приклади. От дивіться, яблука по сімнадцять гривень і яйця по п'ятдесят, чи наоборот, там, я, неважно. Суть в чому полягає? Ну, хто підписав? Заступник міністра, да? Хто відповідальний за це все? Говорить, знав це Резніков, не знав. Я не хочу це вникати, але ця людина, яка підписала, ви що думаєте, що він не бачив? Бачив. А чого він це зробив? Тому що я впевнений, що до нього підійшли люди, які заінтересовані в тому, щоб внести дисбаланс в українську державу, в правительство. І вони просто пішли і сказали, оце ти зроби, ух, а ми тебе все одно з тюрми викупимо. І ось тобі ще на безбідне життя на ближайші роки. От і все. Де щас той, що підписав? Його звільнили просто з роботи. Все. Крапка. Чим він ризикнув? А нічим, на Майамі свої загорає. А ви, дурачки, тут відвоюєте свою землю. Боріться Ну, ну, де справедливість? Все воно кероване, все кероване, просто кероване.
Ну,
А кероване тільки олігархами і грошима олігархів. По-другому ні, просто ні. І тепер ви подивіться, якщо е, от е, всі розказують, о, давай, Поворознюк на вибори, там. Ви знаєте, скільки на вибори треба грошей? По цій системі, по виборчій, на вибори треба скільки грошей. А де їх брати? У мене таких грошей немає. Тоді що приходиться робити? Брати у олігархів, які накрали вже цих грошей. А якщо ти візьмеш гроші в олігархів, хто ти стаєш? Маріонетка в руках олігарха. Поворознюк таким ніколи не був і не буде. От і все. Якщо змінять виборчі, виборче законодавство, і можна буде дійсно йти на вибори, щоб все було дійсно від народу, від людей, от тоді можна щось добитися в цій державі. А поки треба мільйони платити за ці виборчі дільниці, за все остальне, ну, в мене таких грошей немає. І я не готов платити за це все такі кошти. Заради чого? Щоб зайти в Верховну Раду і сидіти на кеші, це не Поворознюка позиція, це не моя ідеологія. Якщо щось змінить в Україні, я за. Але закони правильним путем. От і все.
ну а що потрібно змінити, щоб такі закони взагалі ввести?
Верховна Рада, вона зараз з перепугу робить все, що скаже президент. От я думаю, що ініціатива буде внесена президентом і Верховна Рада, щоб прийняла закон, щоб... Взагалі, я за український, скажімо так, парламент, парламент, який дво, дво, двопартійність. Двопартійність. Тобто є одна партія, є друга партія. Партія президента, партія проти президента. І все, тоді не буде цих маріонеток, які готові зайти у парламент любою ціною, лиш би зайти там і е, мати золоту акцію. Ви розумієте, да? Там зробити, щоб вони посорилися, е, голосів не вистачає, а ти сидиш на золотій середині, тобі кашляють, ти сидиш припіваючи. Тобі вже ні люди, ніхто не потрібен, ти касу вважаєш. Все. От я за те, щоб було два, е, дві партії в Україні. Партія президента і партія опозиції. І все. І це буде намного дешевле і проще для людей.
Мгм. І скажіть вашу думку стосовно того, що е, на дві тисячі двадцять...
Я вибачаюся, і ще е, третій графу треба все-таки внести проти, проти всіх. Ну, щоб люди розуміли, що вони ні про ні то, ні то не підтримують. Оце буде, я вважаю, справедливо.
І скажіть, будь ласка, вашу думку стосовно того, що у проєкті державного бюде- бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік багато витрат все ж таки спрямовані на Збройні Сили України, і існує така думка, що на громади по місцевості не буде вистачати бюджету. Що ви скажете про це?
Це неправда. То, що на е, Збройні Сили України, це нормально, це нормально. І так треба е, під час воєнного стану. Е, але то, що на е, захисні статті, як голова бюджетної комісії вам скажу, що е, захисні статті – це зарплата, розходи, електроенергія, газ, на це все точно буде вистачати. А то, що е, не буде хватати на розвиток, то я думаю, що розвиватися ми будемо після того, як виграємо війну. Я вважаю, це справедливо.
Так, і тепер е, питання від жителів села Олександро-Мар'ївка. Скажіть, будь ласка, коли буде добудований міст через річку Зелену?
Значить, до Нового року міст через річку Зелена буде добудований і е, навіть інтернет буде в Олександро-Мар'ївку до Нового року проведений.
Мгм. Стосовно інтернету, це було наступне якраз питання. І також е, в жителів цього села є проблема з трансформатором. Кажуть, вони зверталися в різні інстанції, але все ж таки його там не відремонтували, в них вибиває світло.
Хай напишуть колективне звернення, звернення на мене як на депутата районної ради Петрівської О Т Г. І я це, підніму це питання. Я думаю, що якщо воно дійсно так, то зробимо, я думаю, що ми звернемося у е, різні інстанції, де доб'ємося того, щоб людям поміняли трансформатор.
Мгм. І стосовно дороги, коли буде відремонтована дорога Кривий Ріг-Петрове?
Кривий Ріг Петрово у двадцять другому році до кінця року вже повинна бути, була бути, вона включена в велике будівництво, вже давно повинна дорога була бути. Але в зв'язку з тим і з війною воно все відложилося. Я думаю, що відложилося, але і дійсно думаю, що зараз поки треба потерпіти. А якраз вона вже заложена, велике будівництво, то вона обов'язково буде побудована. Закінчиться війна, думаю, що ми ці питання всі піднімемо.
Мгм. Тепер стосовно того, чи берете ви студентів на практику?
Звісно, беремо.
З якого курсу?
Ну, бажано з останнього, щоб уже під себе подивитися, кого, може, ми і когось заставили працювати у себе. А в принципі, нам потрібні всі. І інженера, і бухгалтера, і агрономи, ну, в принципі, всі. Тобто я готов розглядати всі пропозиції. Ну і бажано, я ж говорю, е, Ну, вже щоб з останнього курсу, щоб ми вже мали е, можливість про щось говорити, якщо він дійсно перспективний, то ми щоб зарані вже говорили і про е, житло, і про все інше, тому що ну, це ж на останньому курсі вже людина е, більше і <clears throat> жената, чи замужем, чи женатий, ну, в общем. До речі, не, неважливо, чи це жінка, чи це е, хлопець, нам е, сам, саме головне, е, щоб в нього були умственні способності, які відповідали нашим требуванням. Тобто, ну, для мене це не важливо, хто він є, чи дівчина, чи хлопець. Саме головне, щоб він відповідав нашим критеріям, те, що ми хочемо. Ну, якось так.
А куди тоді потрібно звертатися?
Та мій телефон всі знають, хай набирають мене, а там далі ж оприділимося. І я думаю, що ці із Уманського аграрного, я думаю, що там дуже багато хто дзвонив, хай приїжджають. Тут суть в чому, що якщо вони хочуть приїхати, незалежно від того, на якому вони курсі, якщо вони хочуть для розвитку своїх умственних способностей, можливостей, то хай приїжджають без питань. Що треба, ми підскажемо, розкажемо. А я говорю вже про тих, кого я вже хотів бачити, допустимо, в себе на підприємстві. Ну, якось так.
І скажіть, будь ласка, що взагалі таке органічне землеробство?
Органіка. Ну, органіка – це натураль, натурпродукт, який навоз після коров, свиней вивозиться на поля, і це, це органіка.
А тоді чому так мало в Україні займається органічним землеробством? Це до вас таке питання.
А то, що коров почти немає в Україні, <laughs> то коров почти немає в Україні, от і все.
Мгм. І скажіть тоді, будь ласка, скільки у вас є гектарів землі і де ви її взяли, чи в когось віджали, чи в пайовиків купили? Ну, це таке питання.
<clears throat>
За маленькі кошти, невеликі.
Хорошо, провокаційне питання, але ми, ми відповімо. А ну ще раз як?
Е, Скільки гектарів землі ви маєте?
двадцять тисяч.
І чи віджали ви цю землю у пайовиків, чи купили її за копійки?
Значить, ні віджали, ні купили. Ми просто орендуємо у пайовиків цю землю. Це земля людська, а ми просто орендатори.
Мгм. І скільки ви платите за оренду?
А за оренду тридцять одна тисяча нуль п'ятдесят дев'ять гривень.
І якщо порівняти в Україні, то наскільки це взагалі висока плата?
Якщо рівняти в Україні, то це, я вам скажу, десь Ну, якщо взяти усю Україну, то це навіть десь п'ятерки, ну, десятки найкраще. Я маю великих підприємств. Е- я зараз не беру ті малі підприємства, де кожен рік друг за друга там б'ються і хто більше заплатить, тому що їм вже проще, да, вони податків не платять, вони все за налічку з-під комбайна продають, то і можна там. Да. А коли ти все офіційно робиш, то ну, і люди цінять це, я цим горжусь. До речі, це на, на сьогоднішній день це дуже важливо. От, то я думаю, що ми в хороші десятки на всю Україну. От агрофірма П'ятихатська в хороші десятки на всю Україну.
А чи є якісь пільги взагалі пайовикам?
Пільги дуже великі і дуже багато. Це от в нас крупи, мука, хліб. Ну, у нас дуже багато. У нас навіть якщо хочеш ти хліб по вісім гривень там, чи по десять, оставляють пшеницю триста кілограм на рік, і ти получаєш буханку хліба по десять гривень. Тобто, ну, у нас дуже багато там пільг. Ми йдемо на збиток по цим всім в рік десь в пределах від чотирьох до п'яти мільйонів. Е, тільки на збитки за те, що я гречку продаю там по таким. У нас ціни не мі-, не помінялися, до речі. І вже декілька років не міняється. Для мене це принципово. Знаєте, коли сьогодні на прийомі, е, сьогодні на що, понеділок?
Так.
Е, сьогодні я був на прийомі до обіду, бо я просто вже після прийому об'їздив пів України, вже з Кременчуга приїхав, з Полтави, в Полтаві був. І все-таки приїхав на вечір і, е, сьогодні виходжу, знаєте, і говорю, а там людей, ну, напевно, ну, чоловік, напевно, п'ятдесят стоїть коло каси, оце за продуктами приїхали. І, знаєте, мені так приємно, я зайшов, сьогодні ж прийомний день, як обично раніше було всі до Поворознюка на прийом, да, якісь проблеми, якісь там. А сьогодні приїхав, два чоловіка зайшло і все, і, і нема нікого. Я вийшов, помічниці питаю, нема нікого. Виходжу, говорю, люди добрі, наскільки мені приємно, що всі до каси, а ніхто до Поворознюка, значить проблем нема ніяких. Тобто, ну, приїхали, скупилися і поїхали. Ну, що ви, якщо з такою пенсією в нас приїхали, якщо людина на п'ятсот рублів, на п'ятсот гривень скупилася, то на цілий місяць її отак ось. Крупи, м'ясо, все є, взяли, їжте, пийте. Ну, тобто, макарони, крупи, мука, ну, все є, в принципі, хліб, все є. Тобто, ну, і, знаєте, гордість розпирає, що люди по великому рахунку, ну, просто нічого не нуждаються. Що от, от, а під час війни взагалі зробив, тільки почалась війна, я по, на два роки вперед і повидавав зерна там людям, щоб, ну, от просто, щоб, ну, знаєте, там в кого курка, в кого качка, ну, щоб просто люди ні в чому не нуждалися, старався якось, ну, от більше уділити уваги, щоб, щоб менше вони думали про війну. Ну, не, не, не виходить, тому що вроді все от, проходить, проходить, коли хлопців хоронимо.
Напоминаю все.
Дякуємо.